Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У нас з вами сьогодні розпаковка ось цього чудовенного подарунка, який мені подарували мої сусіди норвежці. І я дуже хотіла зробити це разом з вами. Але перед тим, як ми підемо розпаковувати, я вам хочу показати, чому вони мені його подарували. Ось так все, бачите, запаковано, ось в такій коробці. Навіть тут написали мені теплі слова. Ой, що вам сказати? Такі теплі емоції. По-перше, папір дуже-дуже приємний. Така печаточка, вона прямо робить коробку солідною, приємною, винятковою. Дивлюся, і мені прямо, знаєте, вже <laughs> настрій піднімається. Будемо розпаковувати прямо так, прямо відразу. Зараз. О! Подивіться, як це мило! Це в нас що там таке? Лотоси. Гарненна коробка. Ніби подорож, чудовий екзотичний сад. Дуже сильно кортить це відкрити. Давайте це зробимо. О, як же це гарно! А що в нас тут? Це в нас такий крем для тіла. Ваш ритуал, ваше тіло, ваша душа. На понюхати і подивитися на його структуру. Ой, знаєте, він такий ніби як чудовий, м'якусенький. Пахне він такий, знаєте, як квітковою свіжістю. Це, можливо, квітка чаю, якщо він цвіте. Так. Давайте подивимося. Це, швидше за все, це така, знаєте, піна для душу. Чай і лотос. Ось які аромати в цьому наборі. Але дивіться, як цікаво зроблено, да? Така пінка для душа, для того, щоб приймати душ в такій піні зоні. Це одна з моїх улюблених таких <laughs> штук. Давайте його струсимо. Так, цей скраб у нас для тіла. Прекрасно. Ну що, теж спробуємо, давайте його відкриємо, понюхаємо, який він взагалі. Приємна, правда? Така штука, баночка. Тут пластик, тут у нас швидше теж пластик, але він такий покритий, під метал зроблений. Так, що у нас? 94% натуральний. Угу. Думаю, скраб із солі. Відразу хочу. Ой, дуже приємний. От мені оцей скраб більше подобається на запах, аніж крем для тіла. Швидше за все, через те, що він на 94% натуральний, через те ось цей аромат, він сприймається, знаєте, так більш Більш ніжно я його відчуваю. Класний скраб, мені не терпиться його спробувати. Звісно, вже у ванній кімнаті, а не тут, але в цілому така історія дуже приємна. І в нас ще залишилося спрей для тіла і волосся. У мене був такий спрей, індійська троянда і мигдаль. Я його подарувала мамі, віддала, а це з лотоса. Давайте відразу його. Ой, клас. От знаєте, після ванни, після такого, після душу набризкати своє тіло цим запахом, він дасть таке відчуття азіатського салону. На цьому ми з вами розпаковку закінчуємо. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, діліться, чи є зараз в Україні представлений цей бренд, чи ні, тому що раніше його не було. Або ж в тій країні, де ви живете, теж цікаво поділитися, чи є такий бренд, чи користувались ви, чи подобається вам. Пишіть, діліться своїми враженнями. До побачення і гарного вам дня!